Після багатьох років перерви в Ужгороді знову тривав фестиваль сучасної духовної музики. Уже дев'ятий. І сьогодні в нашій студії організатор, художній керівник, диригент академічного камерного хору «Кантус» Еміл Сокач. Вітаю вас!
Добрий день.
Що було найважче в організації фестивалю після стількох років перерви?
Власне, перерва є складною і ситуація. Мушу сказати, що фестиваль сучасної духовної музики, який ми започаткували у дві тисячі першому році разом з Йожефом Ермінем. Йожефа Ерміня колега, товариш з дитинства, знаємося навіть колись в музичній школі, ще коли навчалися, співали закарпатським хором, як солісти. Це була така історія. А Йожеф Ермінь – це на даний момент найкращий е- піаніст України однозначно і не тільки. Це, це величина світового масштабу, дійсно. І е, ми знаємося, і давно йшла мова про те, він зараз у Львові, професором Академії музичної. Я в Ужгороді, і коли ми зустрічалися в Ужгороді чи десь, завжди йшла мова про те, треба би нам щось зробити, таке в Ужгороді треба би зробити, але це роками. І нарешті в дві тисячі першому році це сталося, відбулося. Фактично Йожеф є ідейним натхненником того фестивалю, у нього величезний досвід фестивалів, знає багатьох музикантів, колективи, фактично познайомив нас. І почалася така співпраця у дві тисячі першому році. Треба сказати, що фестиваль сучасної духовної музики є важливою складовою частини хору «Кантус», діяльності хору «Кантус». Це є той професійний напрямок, який нам дуже потрібен. Ну, враховуючи нашу ситуацію, що ми в маленькому місті, в Ужгороді, тут не так, як в столицях відбуваються якісь події великі, це все відбувається трошки тихіше, спокійніше. Не вистачає цього ритму, якогось, якогось додаткового стимулу, можливо, навіть, як це відбувається. А тому започаткування його є дуже важливим. Звичайно, шкода, що була ситуація і є ситуація, коли сталися перерви. До дві тисячі чотирнадцятого року фестиваль діяв регулярно, що два роки. Потім Майдан, ситуація складна, в вісімнадцятому відновили. Звичайно, складно, тому що війна то почалася, вже така не така активна, але вона йшла. Фінансова складова та інші важливі чинники такі не сприяли тому. Але ми спромоглися його відновити, а потім знову двадцятий рік, двадцять другий рік, війна. І чим далі, мушу сказати, що це відбувається складніше. І в фінансовому плані, і в організаційному, ну і в загальному, можна сказати. Зараз в колективі непроста ситуація із складом, звичайно, ті всі чинники. З одного боку це війна, з іншого боку Недостатнє матеріальне забезпечення хористів, співаків, які працюють на роботі, які вимушені шукати собі додаткові іншу або іншу роботу, теж важливий чинник. От, і тому це складно. Ну, а в першу чергу це фінансова підтримка. Тобто для того, щоб робити такі фестивалі. А ми його починали фактично так само в складних умов, без особливої підтримки і допомоги, будемо так казати, своїми силами. Силами Йожефа, який заграв концерт, Кантус, який створив концерт, мінімально гостей, які до нас могли приїхати, щось якась загальна спів-, співпраця була, і так це відбувалося. Я радий, що в цьому році фестиваль відновився і він пройшов. Так само була історія цього фестивалю. Ми розраховували на грант, писали програму на цей грант фестивалю, власне, так розмахнулися з можливостями, але з того нічого не вийшло. І знову дилема, що робити, відміняти, не проводити. Вже були домовлені, звичайно, наперед масштабний фестиваль з колективами, з учасниками фестивалю. Ми це обговорювали, це дали згоду прекрасні музиканти, за кордону колективи мали приїхати. На жаль, це не відбулося, але відбулося те, що відбулося. І я вважаю, що на цей раз фестиваль був стислий, але дуже змістовний.
Твори Равеля звучать по-сучасному, в них поєднується віртуозність оркестрового письма, сміливість гармоній, джазові ритми, східні інтонації і неймовірне внутрішнє відчуття форми.
Йожеф Ермінь з нашим симфонічним оркестром філармонії, який, до речі, вперше приймав участь у нашому фестивалі. До дев'ятого фестивалю жоден колектив або виконавець закарпатський не приймав у нас участь. Ну, ми так скажемо, що ми були дуже вимогливі, вибагливі. Ми поставили велику з самого початку планку, що це має бути професіонали високої гатунку, кращі музиканти, кращі композитори, кращі програми на фестивалі мають бути представлені. Ну, ну, власне, воно дійсно спочатку було так, що ми вперші, які активно пропагували і представляли сучасну музику. Сучасну не тільки хорову, тому що багато людей думають, що хор, значить, це хоровий фестиваль. І коли ми оголосили фестиваль сучасної духовної музики, хтось мене навіть питав духовної музики, казали, а це церковний фестиваль. Це, це чисто по філософії, це можуть приймати музиканти різних жанрів, спеціальностей, великі ансамблі, оркестри, виконавці любого типу. І, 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 і духовний означає не в буквальному сенсі, да, як приналежності, а в плані духовності. Мистецтво, яке, яке надихає, яке є духовним, яке несе в собі якісь цінностні речі, пропагуються. І, звичайно, на перших фестивалях почала в Ужгороді звучати та музика, яка ніколи тут не звучала. І це дуже гарно сприймалося публікою, хоча були переживання, не, не готова публіка, як буде прийде на концерти, як буде це сприймати, слухати. На щастя, це було несподівано, приємно, повні зали, інтерес. І такі програми, дійсно, якими можна гордитися. За ці фестивалі навіть сам хор «Кантус», який є учасником безпосередньо теж тим, цього фестивалю, переспівав багато програм, багато цікавих програм, культових програм, всесвітньо відомих композиторів, співав прем'єри композиторів, творів, які спеціально писалися для цього або були написані, не виконувані. І це дало такий потужний поштовх для колективу, стимул, да, щось нове, щось, над чим треба працювати, показувати. І це додало нам руху. У мене завжди було переживання, що в маленькому містечку тут так все комфортно, тихо, спокійно, ніхто тебе не заставляє, не, не, на, не, щось робити, можливо, або щось таке є. Хочеш – роби, не хочеш – ну, Твій вибір. Так, але це, це був важливий стимул для того, щоб рухатися далі, щось пізнавати нове. Ну, фактично, в цьому є ціль, в цьому є інтерес. Для мене це один із найвищих таких чинників, хоча ми даємо багато концертів. В цій ситуації, звичайно, обмежені і в концертах за межами міста або Закарпаття, особливо зараз, в цій ситуації. Обмежені зараз концертами і за кордоном. І даємо регулярно концерти в Ужгороді, робимо різні програми. Це діяльність
А як часто виїжджаєте в громади з концертами?
з минулого року, починаючи з квітня місяця, ми, можна сказати, регулярно. В цьому році, в цьому мину, в кінці минулого року, сезоні, ми дали більше тридцяти п'яти концертів по області. Це районні центри, це місто Ужгород, це міста, наші міста, районні центри, віддалені села, невеличкі. І я дуже задоволений цим проєктом, в тому розумінні, що раніше, коли ми виїжджали на такі концерти десь в глибинку, ну, в нашій традиції так, знаєте, є концерт, там місцеві організатори або влада мають когось, так, такому погане слово, нагнати на ті концерти, якихось дітей, там, школи, чи, чи ще когось, чи прийдуть якісь дійсно люди самі, які хочуть слухати цей концерт. Це виглядало так ем, трошки надумано і відчувалося, коли ми даємо концерти, це не дуже сприймало, хоч комусь було потрібно, будемо так казати. Ми це відчували, що, що є програма, але заохочення слухачів якесь таке неактивне і, і питання, для чого? Кому? Наразі зараз абсолютно інша ситуація. Люди збираються, концерти переважно приходять зараз в храмах. У нас була домовленість організаторів з греко-католицькими церквами Закарпаття, які абсолютно відкриті до цих речей і має можливість в акустичних гарних храмах робити таку музику. Наша програма не розважальна є, звичайно. Там звучить і духовна музика, і народна пісня, і такі музики, враховуючи ту ситуацію, яка є, музику, яка надихає. І як сприймають люди ці концерти, як реагують на це, як підходять після концертів. Ти відчуваєш, як реагують на саме звучання, на самі, на сам концерт, який буває. Це людей хвилює. Це дуже хвилює людей. І вони відчувають в собі потребу і свої враження після концертів вони висловлюють. І нам це дуже важливо, що дійсно це потрібно, що це, і це не просто слова потрібно, а ми бачимо по реакції. Коли зал затихає, завмирає, да, і кожне слово, кожен звук вони сприймають. Звичайно, звучать, звучить духовна музика, звичайно, звучать твори, присвячені е, пам'яті наших воїнів, загиблих, ну і різних, різних речей, різного гатунку, духовної підтримки. Не розважальні, але твори, які надихають, дають світло, як кажуть, моя мета завжди це мета, йти до світла, да, через музику, через спів, подавати якісь кращі, подавати надію. До речі, у нас з'явилася на фестивалі саме і програма така, яку ми назвали «Надію», в якій і звучав твір «Надія». Це дуже цікавий, важливий досвід. Ми, як виконавці, відчували, і незважаючи, чи це маленьке село Новоселиця у Тячівському районі, там вже на, в кінці географії є, чи це Мукачево місто, чи більший районний центр. Але ці концерти нічим не відрізнялися по суті. Тобто вони всюди є, є люди, які цього потребують, які прийшли.
І результатом таких поїздок в громади є те, що потім на фестивалі до Ужгорода приїжджають із громад, як тепер приїхали діти з Синевира. Наскільки для вас це було очікувано?
Це було несподівано, але це дуже гарно і це дуже було доречно. Діти – наше майбутнє, тобто ми найбільше, я вважаю, повинні працювати на молоде покоління, таке, яке росте. Я пам'ятаю раніше, коли ми робили якісь такі концерти, ми приїжджали десь в глибинку, прийшли діти, навіть з музичної школи або середньої школи, і коли вони чули цей концерт, було враження таке, що, що ми космонавти. Розумієте, так настільки для людей це було, для дітей це було несподівано, і вони не знали, з чим це. Ну, якась така реакція була, дійсно. Ем, дуже багато талановитої молоді вчиться. І саме такий момент мати можливість наш, показати нашу діяльність на таких великих формах, щоб діти мали можливість приїхати В Ужгород, можливість побачити навіть ті концерти, які відбуваються в Ужгороді, побачити на свої очі враження. Я впевнений, що є діти, які, які, які запам'ятаються на ціле життя, і для когось, можливо, цей фактор може бути визначальним в його житті, як в плані музики, з ким стати, як, чим я хочу бути. Особливо це діти, які займаються музикою, які дуже мотивовані. А їх є дуже багато, я знаю по конкурсам наших, наших дітей з музичних шкіл, які вже займають місця і на міжнародних конкурсах. Талановита молодь, і на, на цю молодь, фактично, і на молоде покоління треба працювати. Звичайно, і коли ці діти, діти несподівано для мене перед концертом з'явилися на цьому концерті, я, я порадувався, що дійсно от такий концерт фестивальний, який дає хор «Кантус», і будуть мати можливість побачити ці діти. Ці діти підходили після концерту, ділилися враженнями. Ці діти просили нас зробити спільне фото з хором. Я бачив ці очі, і це, це класно. Це треба робити. Ми робимо в тут на місті кожного року для дітей різдвяні концерти. Це вже дав-, давня історія. Я бачу цю потребу.
Оскільки ви вже про завершальний день почали, то який був найзнаковіший твір, який ваш колектив виконав у цей останній день фестивалю?
Я думаю, що це твір спеціально був написаний для цієї програми «Надія», який так і називався «Надія», на вірш Лесі Українки. Ми співпрацюємо вже давно з композитором Богданою Фроляк. Ми співаємо багато її музики. І коли виникла в нас така ідея створення цієї програми, я знаю цей вірш і запропонував їй написати спеціальну музику на цей фестиваль, щоб це не було формальна навіть назва, сама назвати якимось словом, а щоб це було підтверджено і цим текстом, словами, і спеціальним, як вона написала, сказала, замовленням. І вважаю, і не тільки сам факт того, що це вона написала і ми це заспівали, а якістю того твору, який має цей текст, і як могла передати цю саме важливу думку, цю надію, яка нам дуже необхідна, особливо в ці часи.
Дуже схвальні відгуки глядачів, я просто це бачив. Це невеликий твір, але, але, але це враження, який, який дав заряд. Він не починав концерт, він не завершив концерт, він був в середині програми, але він був на тому місці в програмі, на якому він мав бути. Невеличка мініатюра була навколо великих форм, великих полотен, грандіозних полотен. І вона не загубилася.
Не вперше до Ужгорода на цей фестиваль приїжджала Київська камерата, ви вже з нею співпрацюєте, так, і вперше була Керілін Вілсон, головна диригентка. Чи вдалося домовитись з нею або просто поговорити про якісь ідеї подальшої співпраці?
З директором колективу, ну, ми знаємося дійсно, і дуже раді, що вдалося нам запросити їх і організувати цей концерт на фестивалі. Це був неймовірний концерт у всіх відношеннях, в плані програми, в плані віртуозності, рівня, високого рівня музикантів, які там є. Я спостерігав їхню репетицію перед концертом, вони, це був дуже стислий для них момент. Приїхали, репетиція, концерт і так далі. І була можливість трошки, звичайно, після концерту переговорити, і від директора були якісь певні пропозиції, можливо, поспівати з оркестром разом. Вони виявили таку пропозицію, що, що в майбутньому можна подумати такі проекти. Йшла мова про Брамса «Реквієм». Звичайно, це велике полотно, не такий камерний, як жанр. І сам факт, що Богдана Півненко, як художній керівник і скрипалька, солістка цього колективу, вже перед фестивалем подала ідею на їхньому концерті, щоб заспівати разом з хором «Кантус». І це, це була молитва Сильвестрова, дуже символічно.
Пам'ятаю, коли камерата приїжджали, ми з ними співали на фестивалі «Високу месу Баха». Я пам'ятаю, коли разом з цим колективом приїхав Валентин Сильвестров до Ужгорода, він був тут, звучала його музика. Тобто це, звичайно, люди такого хисту. І ем, у нас дуже під час організації фестивалю, а це було непросто, і тому було багато дзвінків, багато контактів через ті всі речі. Ну, зав'язалися якісь такі контакти, навіть це перейшло в контакт в якісь моменти приватного складу, як Керлін Вілсон, як, як, як диригентка їхнього колективу зараз, її чоловік, який несподівано, ну так склалися зірки, я думаю, що це не випадково, і це той, що цей момент зв'язаний з його корінням на Закарпатті, і був основним поштовхом для нього, очевидно, прилучитися і приєднатися, і приїхати разом з нею сюди. Це дуже важливо. І коли я запитав Пітера після концерту, якраз ми трошки спілкувалися, чи вдалося йому побачити Ужгород? Не вдалося, тому що в них не було для цього часу, я знав, просто запитав. Він каже, це наступного разу. Ну і це радує. Ну, дійсно, є зацікавленість. Ми бачимо, що вони дуже люблять Ужгород, вони приїж-, люблять приїжджати в Ужгород. Ми їх намагаємося прийняти найкраще. Їм це подобається. І це, це, це важливі моменти для співпраці і для спільної творчості.
Якось Йожеф Армін висловився, що якісна музика не може бути недуховною і що на Закарпатті елітна публіка. Наскільки ви погоджуєтесь з тим твердженням, що на Закарпатті елітна публіка?
Я згоден, я почав говорити про початок фестивалю і про цей фестиваль сучасної духовної музики, побоювання якісь є. І вже тоді мене здивувало, приємно здивувало, що скільки в нас є людей, які цього потребують, які, для яких у них не було можливостей чути таку музику. Не кожен має можливість з'їхати за кордон або в столиці, слухати якісь такі програми. А тут прямо в місті є таке, і їх є дуже багато, зацікавленість, молоді зацікавленість, і професіоналів, і музикантів, і не тільки музикантів, можливо, навіть більшість і не музикантів ця публіка є. Можливо, тоді вперше я зрозумів, що ми маємо свою публіку. І Кантус, і це дійсно так. Ну, якщо можна так сказати, що ми намагаємося з перших кроків створити навколо себе оазис людей, які співзвучні нам, да, які од-, наших однодумців в сферах мистецтва, культури і, і, і взагалі якихось таких цінностних речей. І нас це радує, і ми бачимо, у нас є така, такий осередок, який часто приходить на концерти. Особливо радують якісь нові поповнення, нові контакти, нові люди, які випадково з'являються на концерти. Я навіть знаю серед ужгородців таких людей, які за останній час стали фанами хору «Кантус». Випадково, просто хтось підштовхнув, підказав, які роблять навіть над собою зусилля. Можливо, не всі програми, до всіх програм вони готові, але вони проходять, да, якийсь етап і, і, і вже починають смакувати.
Розкажіть ще про благодійну складову фестивалю.
Цей фестиваль дійсно був благодійний, як і благодійна наша організація в цьому сезоні і в минулому сезоні, яка почалася, благодійні ці концерти на підтримку. Я дуже радий, що ми могли долучитися цими концертами до цієї справи. Кожен наш виїзд за межі міста в концертах є благодійним. І за кожного концерту ми збираємо якісь певні кошти на підтримку наших Збройних сил. І те, що ми організували це і зараз на нашому фестивалі, і зібрали певні кошти для нашої сто двадцять восьмої бригади, це, це просто наша необхідність, щоб най-, найшвидше закінчилася ця війна, щоб, щоб настав мир і щоб, щоб наші хлопці повернулися додому живими, здоровими. І є. І я це завжди повторюю і на концертах, що тільки, власне, зараз, тому що вони там, ми можемо це робити тут.
І якщо так підсумувати, чим вам найбільше запам'ятався цей фестиваль дев'ятий і яку головну місію або місії він виконав?
Ну, дуже багато, звичайно, вражень, дуже багато цікавих моментів з кожного концерту. І, ну, я би, можливо, сказав, ми вже говорили про різні речі, а два слова би сказав про «Кантус», про свій колектив, тому що ми ретельно готувалися до цього фестивалю. Важливий час витрачали на засвоєння цієї складної програми, цікавої. Хотілося донести ці речі. Це прем'єри творів, які вперше виконувалися.
Тут твори, я вже казав, вже спеціально написані для «Кантусу». Твір, який написаний для цього фестивалю, для цієї програми є. І момент якраз підготовки, який мобілізував колектив. А це зараз не так, не так просто це зробити в цій ситуації. Да. Мобілізував колектив для якоїсь спільної роботи, цей дух, оце намагання і, і фестивалю. Це для мене найбільша, як кажуть, нагорода із того всього, що було.
І,
Тому що нам працювати далі.
і чи думаєте вже над організацією десятого фестивалю?
Звичайно, ми все думаємо про це. Дай Бог, щоб все склалося. І, звичайно, хочеться подякувати всім, хто допомагав нам в цьому. Своїми силами ми могли щось зробити, але, звичайно, без якоїсь і фінансової, в першу чергу, підтримки це би було неможливо. Радує, що знайшлися ці люди, які нам допомагали.
Натхнення вам і успіхів, і до наступних фестивалів.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам.